Ми знайшли сім способів, як отримати фрукти в Blox Fruits, і зараз ми їх отримаємо. Сьогодні зі мною Яник, Янукович, а ка Ендрю Тейт і всяке, яке можна тільки назвати.
Всім привіт.
І просто Беніт.
Всім хай.
Пригаємо для переходу.
Я, я, я тобі говорю, буду я знімати відео, ти в мене кошаком будеш у усіх відео. Ні разу тебе котом не назву.
Зараз ми будемо вирішувати через рандом, хто яким способом буде отримувати фрукти. Що цікаво, який саме рандом, ось давайте переход і будемо починати.
Першим крути мені. Погнали. Е,
Давай, ну.
ем,
Кинуті фрукти це як?
А, тверхопа тобі.
Ну, шанс на те, що...
Все, тепер Бенні.
Давай, гача. Гача або пірати, або щось нормальне. О, да.
Блін.
О, да, гача. Сюди.
Туписи.
Лакі, тупо лакі.
два і вісім мільйона це і не так багато.
Ну і Яник. А ну що ж йому випав?
Ну,
Ну, пірат.
пірати.
Пірати!
Короче, Ян, ми з тобою будемо вместе.
Підведемо коротко підсумки. Мені випало знайти покинуті фрукти. Що це таке, поясню трохи згодом. В Яника, якщо я не помиляюсь, пірати. Правильно, Яник?
Пірати.
Е, ну і самий везучий з нас, напевно, це Беніт, йому випало гача, ну і просто він lucky якийсь. Або ні. Побачимо далі. Почнемо, думаю, з мене. Потрібно пояснити, що таке знайти фрукти. Тобто, ну, задумувалось це якось, бачите, хтось рольнув фрукт, і мені не можна писати, і просто, щоб вони скинули, і я, типу, так знаходжу фрукти. Потім згодом побачите ви, як це буде, і я думав, мені скинуть фрукт, ні.
О, у мене фрукт заспавнився. Ну це не по-чесному, ну я просто. А, це ж считається!
О, такий. Що?
Це считається.
В смысле?
Да.
Ну, типу.
Викинути?
Типу, блін, це як Нотіфер, але ну типу він ж знайшов фрукт, він, він я не з'їла.
Ну да, ну це считається теж якби з нотіфера.
Коротше, ми це зарахуємо, все ж таки.
І в цьому місці мені ні разу не спавнились гарні фрукти, це шип. Ну, в принципі, як для першого фрукта, то нормально. сто вісімдесят начебто тисяч він коштує, переходимо тепер далі. Далі у нас буде Беніт.
Ось мені повезло, мені випала гача. Тому починаємо прямо зараз. Для початку не сильно мені й повезло.
Привіт всім підписникам Koto, це Яник. Мені випали рейди піратів, тому надіюся, мені випадуть непогані фрукти. Ну що ж, а ми переходимо до самих піратів. Ось і заспавнився перший рейд піратів, ідемо лутати. Надіємося зразу на якийсь хороший фрукт, щоб зразу взути хлопців.
Ось уже вбиваємо танки і... Що? Якого? Якого? <laughs> Йоу! Та ну ви що, серйозно? Йоу! Єбать! <laughs> О! Єті! Єті випав! Ну що ж, чекаємо годину п'ятнадцять і переходимо до наступного фрукту.
Ось це вже в нас тоді виходить другий фрукт. Я знайшов магму, так, просто хтось викинув магму. Ну, в принципі, це третє море тут. Ну що ж, тоді переходимо далі. Зараз буде Беніт крутий.
Став час для другої спроби прокрутити фрукт. Ммм, непогано.
І так, а ось уже заспавнилися другі пірати. Ой, після першого разу навіть не знаю, що очікувати. Напевно, якийсь рокіт зараз випаде. І, в принципі, буде нормально. І так, ось у нас лишився на один хп цей танки. Чи як його? Да, танки. І нам випадає... Якого? Що? Чому? <laughs> Що? Сме... Щоб ви розуміли, це знову Єті. Це вже другий Єті підряд. Koto якраз з Бенітом на сервері. Єма! Коротше, чекаємо годину п'ятнадцять і будемо продовжувати.
Прийшла черга третього фрукта, я вам хочу показати просто процес, як же ж довго я шукаю всі ці фрукти. Я просто перезаходжу постійно, щоб знайти ці кляті фрукти, але їх немає ніде. Просто ось так постійно заходжу, це ж третє море, тут хоч хтось, але должен скинути якийсь фрукт, але ні. Так, і врешті-решт, ось я і думаю, що зараз він же ж купе, йому випадає бомба, я не сильно її хочу, але якщо скине, то все ж таки візьму, але він її не скинув. І я в результаті знаходжу ось Дарк, через як же ж довго я шукав просто. Все, я знайшов Дарк і, в принципі, ну, будемо переходити далі. Далі у нас буде знову Беніт. Ну, побачимо, що випаде.
Пройшли дві години, це вже виходить вже третій фрукт. Ну що ж. Ну, нормально.
Так, а ось у нас уже заспавнився третій рейд піратів, тому погнали махами фармити. Так, надіємося тепер на рокет якогось, а то щось забагато мені випадало.
Ось уже танки. Зараз махами лутаємо його. І нам випадає Рокет, я так думаю. І... Рокет! Ух, єма! Рокет! Сюда! Так і мало бути. Я ж таки казав? Халявушка просто. До речі, поставте лайк на цей відос. Де ще випадали дві єті підряд з рейда піратів. Ну а ми будемо очікувати наступного рейду. В принципі, годину ще ми ще чекати. Погнали.
Ось тут я вже побачив, що хтось тільки що відкрив фрукт, я не, його нікнейм не, не буду читати. Я думаю, якщо скине, то я його візьму, тому що це, в принципі, рахується. Чічмр один. О, він його скинув. Ну, в принципі, вогонь двісті п'ятдесят тисяч такої, але, ну, я ж то, в принципі, знайшов цей фрукт, правильно? Він хоча в мене є, але, ну, я його знайшов, так що зарахуємо двісті п'ятдесят тисяч сюди і переходимо далі.
Ми переходимо і до четвертої спроби. Не сильно мені й повезло, але також добре.
І так ось нарешті почався четвертий рейд піратів. Після двох єті і Рокета. Думаю, випаде якийсь камон, фрукт, або може рарка якийсь, типа рабера. Ну що ж, погнали лутати. Уже наносю останні урони танки. І який ж фрукт я получу? Ну, Фалкон. Ну, в принципі, що ще можна хотіти від рейду піратів? Четвертий фрукт в копілку — це Фалкон. Ну, в принципі, непогано, триста тисяч це все одно гроші. Ну, а ми зустрінемося з вами уже на п'ятому рейді. Ну все, до зустрічі!
Думаю, вставити цей момент сюди. Я знову на звичайній, е, прива-, ну, не приватній, а звичайній карті знайшов підписника. Я. Це так класно. Він то, звичайно, не дуже пам'ятає мене, знає просто, що по скіну, але це дуже приємно. Так, тим часом переходимо ось до м, п'ятого фрукту, якщо не помиляюсь. І я думаю, та давайте знайду з нотіфером, в принципі, думаю, вам так буде цікавіше, бо, ну реально, хто скине гарний фрукт. А це ж, в принципі, рахується, як знайти фрукти, тільки не з нотіфером, а просто знайти фрукти. Так що, в принципі, думаю, буду юзати далі нотіфер, скільки мені там два рази залишилось, і побачимо. Да, я вам скажу, що поки що краще <laughs> буде шукати обичні фрукти. Ну, який фалкон. Все, коротше, переходимо далі.
Ну, ось ми переходимо вже і до п'ятої спроби. Залишилось ще дві.
Дуже ще й дуже непогано. Shadow.
Ну що ж, а от і заспавнився п'ятий рейд піратів. Я надіюся на якусь легу, напевно. Ну що ж, погнали фармити. Так, ось і залишився останній танки. Зараз ми його добиваємо і... Та ну серйозно. Я ж... Я ж пожартував на рахунок леги. Блін, мені здається, що в цьому відео рейду піратів нікому не переплюнути. До речі, напишіть в коментарях, який вам найкращий фрукт випадав з рейду піратів. Буде цікаво почитати. Ну що ж, а ми чекаємо шостого рейду пірату. Скоро зустрінемось.
Бам! Ось і шостий наш фрукт. Скажу вам, якщо ви не знаєте, що фрукти спавняться раз в сорок п'ять хвилин на вихідних. Я почекав сорок п'ять хвилин, і ось в мене новий фрукт. В цьому місці мені заспавнився колись Гравіті. Е, ні, це Дарк. Скільки можна цих дарків пихати? Вони щось крім Дарка не знають. Ну, добре, давайте далі переходимо.
Виходить в мене шостий фрукт. Тобто перед останнім. Будда! Ух! Ну, повезло, повезло.
У нас е, вже заспавнився рейд піратів, тому погнали фармити. Надіюся на якийсь міфік, це вже наш шостий фрукт. Вперед. Так, от ми добиваємо танки і надіємося на ще один міфік. Лайк, підписка і випадає... Смоук. Ну, це не міфік. Але, в принципі, стільки фруктів хороших нападало, що смок на їхньому фоні здається навіть непоганим фруктом. Ну що ж, а ми зустрінемось з вами вже на останньому нашому рейді піратів. Надіємося, нам ще там повезе. Ну що ж, погнали.
Нарешті ми доходимо до останнього сьомого фрукта. Давай, Blox Fruits, закриємо гарно цей відос. Ну і просто гарно даси мені якийсь, даси мені фру-, якийсь фрукт. Я навіть перейшов перше море, тому що з першого моря мені, ну, найчастіше, як так сказати, падали гарні фрукти. Зараз ми це ще раз перевіримо, бо я тут, якщо ви знаєте, вбивав вже Тірекса. Так, зараз ось ми підійдемо, тут тридцять метрів залишилось. десять, чотирнадцять, ого, де ж це він тут? А, ні, не тут, окей. Пожалуйста, дай щось хороше. Я ще підійду ближче. Та ну який спін! Куди це годить? Тобто реально, ну, сім п'ятсот під кінець, тобто в мене шансів нуль виграти, я так розумію, бо я думаю, гача і пірати дадуть набагато краще, хоча гача не впевнений. Коротше, ну, я думаю, одного разу не хватить, зараз ще бистро сім тисяч чотириста раз від води вмру і можемо продовжувати.
Прийшов час для останнього ролу. Залишився останній фрукт. І зараз ми подивимося, який він буде. Уф, на кінець повезло. Ай, і зараз ми подивимося, що буде в наступного учасника.
А ось і розпочався останній рейд піратів. Я буду надіятися на якусь легу, якийсь непоганий фрукт, так аби класно завершити. Ну що ж, ми погнали фармити. Так, ось я залишився танки на декілька хп. І нам випадає Фалкон. Ну блін. Ще один Фалкон. В принципі, мені здається, що я і так переможу. Але, якщо чесно, хотілося щось поліпше Фалкона. На кінець все ж таки останній самий фрукт. Ну що ж, ось такі мені фрукти випали. Зараз буду йти до хлопців і будемо перераховувати наші результати. Погнали!
Настав час підводити підсумки, що ж все-таки виявилось найкращим. Зараз ми це і дізнаємось і почнемо прямо з мене, та прямо зараз. Що ж, перший фрукт мені випав Спайк, далі є магма, потім Дарк, потім отримав вогонь, і тут уже з Нотіфером почав отримувати Фалкон, Дарк та клятий спін, куди він мені годиться? І загальна сума у мене виходить два мільйона шістсот дев'яносто сім тисяч п'ятсот. Ну, я вам на екрані ось вивів, ви тепер бачите. Що ж, тепер переходимо до наступного учасника, і він скаже свою суму. Ну, я думаю, по-любому більше, ніж у мене. Це взагалі якась ніщита.
Врешті-решт, у мене першим фруктом був бомба, другим квейк, третім магма, четвертим пісок, п'ятим шедоу, шостим Будда і сьомим квейк.
Ніхера, буде випав.
І вийшло, на суму всіх фруктів у мене вийшло сім мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч.
Ніхера собі.
Нічого собі.
У мене там два сімсот, грубо говоря.
Ой. Я ж кажу, Шедоу і Будда це вообще було шикарно. І ще й два квейк.
А, Shadow? Я прослухав.
Да. Шедоу.
Shadow. І так, мої результати є такими. Перший мій фрукт це Єті, другий Єті, третій Рокет, четвертий Фалкон, п'ятий Портал, шостий в мене Смок і сьомий в мене Фалкон. Загальна сума дванадцять мільйонів шістсот п'ять тисяч.
<laughs> Ну, Рокет і Фалкони це взагалі шик. Ну, то, що портал, це теж шикарно.
Ну і за результатами перше місце зайняв у нас Яник, у нього дванадцять мільйонів шістсот п'ять тисяч. Друге місце це в Беніта, в нього сім мільйонів, щось там п'ятсот шістдесят тисяч. Ну і я третє місце, там округлим до трьох мільйонів, це нічого не вирішує. Яник отримує лише, лише респект і, можливо, вашу підписку. В будь-якому випадку я залишу на обох учасників посилання, так що переходьте, підписуйтесь. І це вже кінець відео. Дякую вам велике, що ви додивились. Можете зайти в мій телеграм-канал, тому що в наступному відео я зроблю конкурс, і деякі з цих фруктів, буд-, деякі з цих найкращих фруктів, які ми сьогодні вибили, будуть в тому відео, в тому конкурсі. Так що конкурс буде в мене в телеграм-каналі, підписуйся і все. По традиції зараз я запускаю невдалі моменти, ну і бувайте.
Всем пока.
Всім пока-пока.
Пока, пока.
Ай, басиш де кенден, артун дартун тен.
Зараз, зараз. Яку я купив за п'ятдесят робоксів.
Ух, ви, ви багаті.
О, так це ж моя.
О! Ну та все, ну трендець, я як лисий серед вас. Не знаю, блін.
Я ж яку.
Ладно, ладно, поміняю тоді на цю.
О, все, добре.
Портал для передвіжних.
Ото. Кіт!
Та підожди, він хаває руки, щось мені пок...
Кіт!
Та шо?
Кіт! У мене на сервері валяється флейм просто так.
Вау, у типа реально есть сперма.
Зараз, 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 зараз.
Я навіть мікро офну.
Чувствую разом з бездарем.
Поняв.
<laughs> Ти ж мікро офнув.
Все, тепер можна спокійно балакати.
Але це не цікаво.
Говорили б.
О, пішло, пішло, пішов процес.
Блін, як же ж, як же, як же ж Бенніту повезло, це капець. Що там?
А ну, а ну.
Пін. Бомба, бомба, бомба.
Бомба випала. Так, тип невезучий.
Все, можна сказати, зустрінемось через дві години.
Пря- Прямо ш... Прямо шикарно.
Аревідарчі, аревуар.
Ось і перший покинутий фрукт.
Опа.
<laughs>
Реально. Тоже є меч Бенімару.
Та ну, тільки що ті буду скинув, я не встиг подивитися.
А, нічого. Ну ти що, Василь?
Серйозно?
На секунду скинув, на секунду.
От і бач, а тебе буду.
Ну,
Буда, це один і два ляма.
це хоча б не вісімдесят тисяч.
Клятий, ну я не спів заснять, але там була буде.
Koto, ти мені... Короче, кіт, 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 кіт.
Розбиралися, блін. У вас сети майже однакові. В одного бластер, в другого коко.
Пастора. Не виправлю. У, в руки.
Фрукт, і вони більше не потребують того, щоб трейдити.
Тебе всередині пусто. І дві, два отвори, чотири отвори.
Знаєш що, кот?
Короче,
<laughs> Що то не круто.
да, знаєш що, Koto?
<laughs> Що ти?
Я не знаю, я...
Koto.
Що? Да, я дві чи що? Ні. Короче.
Третє морі, тут по любасу всі скидають фрукти. Я теж.
Да, три дня дим точно буде, я тобі говорю просто.
Дим. <laughs> Ого. дві тисячі шістсот дев'яносто сім тисяч п'ятсот загальна моя сума. Зараз побачимо, що в інших учасників. Ну да, там є ті, блядь, п'ять тисяч стоїть.
Ой, дві тисячі шістсот дев'яносто сім тисяч. дев'яносто сім тисяч. <laughs> Ти два рази тисяч сказав.
Два мільйона. Два мільйона.
Давай переснімуй.